Доброго ранку, любі діти! Подивіться навколо себе, що ви бачите у своїй кімнаті? У своїй кімнаті ви можете побачити стіл, стілець, шафу, ліжко. Усе це називається меблі. Меблі допомагають нам жити зручно. Ми сидимо, спимо, граємося, зберігаємо речі. А скажіть, будь ласка, чи можна гойдатися на стільці? А стукати іграшками по столу? А різко смикати дверцята шафи? Правильно, не можна, бо меблі можуть зламатися. Діти, як ви думаєте, а що було б, якби меблі вміли говорити? Сьогодні я хочу прочитати вам казку, яка називається «Ображені меблі». Сідайте зручненько, уважно слухайте. Казка починається. Ображені меблі. У кімнаті маленького хлопчика Сашка жили меблі – стілець, стіл, шафа та ліжечко. Удень вони мовчали, а вночі тихенько розмовляли між собою. Одного разу Сашко грався дуже бурхливо. Він хитав стілець, стукав по столу машинками, смикав дверцята шафи. Ай, застогнав стілець. Мені боляче. Я подряпався, сумно мовив стіл. А мої дверцята ледве тримаються, прошепотіла шафа. Але Сашко цього не чув. Уночі меблі зібралися на раду. Якщо нас не шанують, ми не будемо добре служити. Наступного ранку стілець хитався ще більше, стіл скрипів, а дверцята шафи не зачинялися. Ліжечко було зовсім незручне.
Мамо, що сталося? Здивувався Сашко. Мама лагідно відповіла. Меблі теж потребують дбайливого ставлення. Якщо їх ламати, вони сумують і псуються. Сашко замислився. Він погладив стілець і сказав: «Пробач, я більше так не буду». Він почав акуратно сидіти, не стукати по столу, обережно зачиняти шафу. І вже наступного дня меблі знову стали міцні, тихі та зручні. Уночі вони радісно прошепотіли: «Дякуємо тобі, Сашко». З того часу хлопчик знав, меблі – це не іграшки, а помічники. І якщо їх шанувати, вони довго служитимуть і робитимуть дім затишним. Кінець. Сподіваюсь, ви уважно слухали і з легкістю дасте відповіді на всі мої запитання. Діти, скажіть, про що була казка? Казка була про меблі, які жили в кімнаті хлопчика Сашка. А які меблі жили в кімнаті Сашка? У кімнаті жили стілець, стіл, шафа та ліжко. А як Сашко грався з меблями? Він хитав стілець, стукав по столу машинками, смикав дверцята шафи. А чому ж меблі засмутилися? Меблі засмутилися, бо їм було боляче, вони подряпалися і могли зламатися. А чи чув Сашко, що меблі скаржилися? Ні, Сашко цього не чув. Діти, а що ж вирішили меблі вночі? Вночі меблі зібралися на раду і вирішили, що якщо їх не шанують, то вони не зможуть добре служити. А хто пояснив Сашкові, що сталося? Мама пояснила Сашкові, що меблі потребують дбайливого ставлення. А пригадайте, чи виправив Сашко свою поведінку?
Так, він погладив стілець, попросив вибачення і пообіцяв більше так не робити. Діти, як ви думаєте, чого нас навчає ця казка? Ця казка навчає нас берегти меблі, поводитися з ними обережно, не ламати їх і бути дбайливими, адже меблі допомагають нам і потребують нашої турботи. Розкажіть цю казку своїм друзям та рідним. До побачення!